У Луцьку відбувся благодійний турнір із баскетболу. Так, надвечір двадцять другого грудня у приміщенні Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи зібрались представники влади, бізнесу та військовослужбовці. Команду військових склали службовці двісті четвертої Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна. А ось у команді «Влада бізнес» зіграли заступник голови обласної ради Юрій Поліщук, директор управління молоді та спорту Луцькради Володимир Захожий, ректор Волинського національного університету Анатолій Цьось тощо. Крім цього, на турнірі також розіграли футболки гравців університетської баскетбольної команди «Старий Луцьк», за які, до слова, вдалося зібрати чимало коштів. Відтак, після запеклої гри на полі перемогу здобула команда військовослужбовців. Втім, як наголошують учасники, головне у цьому турнірі не перемога, а участь. Адже усі кошти, які вдалося зібрати під час гри, підуть на допомогу бійцям двісті четвертої бригади тактичної авіації, аби пришвидшити перемогу України над окупантами.